Ми навчились літати, нас змусило це життя. Ми навчились стояти за волю і до кінця. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі своїх. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігріває.
Добровольці – це ті, для кого Україна мати. Вони, вони від нечисті спасуть, уміють слово і меч в руках тримати. В народі добровольцями їх звуть.
Своє життя поклали на ваги, не вагались жодної хвилини. Злякались, спинились вороги. І ми сьогодні маємо Україну.
Сильні руки, що зброю тримали і тремтіли від болю і страху, попросили, не віддали волю і не віддали землю нашу.
З Днем добровольця вітаю, мужності вам бажаю, неба мирного над головою і ніколи не пізнати бою.
Днем українського добровольця! Велика подяка захисникам української землі! Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за Україну.
Застеляє земля туманами, у березневі холодні ночі ми ніколи не забудемо добровольці хоробрі очі.
Слава Україні! Героям слава!
Хто не здався, йшов до кінця, ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Не зламає байдужість і сотні зрадливих очей, бо незламність і мужність дарують нам віру в людей. Ми навчились любити, зігрівши любов.